Є факт, реальні депортації. да, вони не масові. Перепрошую, це сказано для того, щоб ну от що він там каже, для того, щоб було вовлечення відео, для того, щоб бути почутим. Ще раз, якщо я буду з вами розмовляти нормально, адекватно, ніколи це в рекомендації не залетить. На жаль, але слухайте між дострок, я вам кажу реально перевірну інформацію. І от цьому підтвердження: багато українців вже депортували, взагалі не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі, взяли, вивезли і так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Для чого Європа так захищається? Бо вона прекрасно розуміє, чим довше Україна стоїть, тим довше Європа в безпеці. Їм простіше, ну, я перепрошую, може дуже прямо кажу, простіше взяти українця і відправити туди, на фронт. Отаким чином. Довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить і так далі. Але з точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, і ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані. Заповніть ці фрази, ще раз проконсультуйте з юристом. Вже реально це зараз відбувається. І багато відео про це. Може це просто не попадає в ваші рекомендації. Може, у вас в оточенні немає людей, з ким таке відбувається. Але це відбувається. Я вам ще раз кажу, відіть сторінки, блоги. кого безкоштовно цьому навчіть, будь ласка. Лінк в шапці профіля. Я там про це розказую, я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну, реально дуже цього бояться. Все, що вам треба в критичних ситуаціях брати, включати пряму трансляцію, знімати себе, поняли? Ну, тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю. І казати, я хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто це вже схоже до політичного прихистку. От, І вони не мають права вам не дозволити зробити це. Де, інакше це повне пущінство. Їм, звісно, взагалі нічого не мішає, не зважають на це. Ну це хоч якось може вас захистити, на відміну від того, що ви будете просто казати, я ніде не поїду, ви не маєте права. Ну, такі реалії зараз. У вас взагалі немає відчуття, що зараз такий вайб? Осені 2021-го, як то все повторюється. Якось і як наче це в повітрі літає. Понял? От такі, от і ситуації повторюються, і розмови, і то, що кажуть політики. Я б на даному етапі був би дуже обережний і максимально потурбувався про своє життя. Максимально. Ну і дуже багато підтверджено. Скільки людей насправді депортовано вже? Просто про це немає інформації, про це мовчать. Всі зашугані, всі залякані. Люди не знають, що робити. Але всі ходять, дивіться, у всі все добре, все класно. Е, була в нас вже ситуація, коли ми думали, що пронесе і будемо їхати всі шашлики жарити. Але не пронесло. І краще бути підготовленим. Вручі порібздіть, чим не дабздіть. Гірше від цього ж нікому не буде. Все, друзі, всім папа, -па, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!